Я продовжую прибирати оцю лісополосу. Ті дрова я, кстати, забрав. Якраз вийшло 10 мішків дров. Зараз покажу. Лишилось, звісно, такий мішок. Пол мішка дров лишилось, 10 мішків я забрав, нормально, в принципі. Починаю я ізмельчати ці дрова і починаю всі прибирати, які є. Я візьму нового пенька і приступаю прибирати лісополосу далі. Така в мене куча виходить обрубаних. Я їх, звісно, буду другий раз ще обрубати, обменчати. І будуть тонші, будуть дрова на розпалку. Вообще шикарно. В принципі, от трохи лісополоса вбирається. Тут лишається мелке, ще отам забрати, ще трошки. Ну там де-не-де трошки, і виходить одні такі мелочь. Звісно, попадаються гіляки, що то просто капець. Дивіться, яка сокира. Які ломаки, просто вообще руку отломать можна. Так махати треба. І оце такі дрова в мене виходить. В принципі, нормальні. Отак от. Я далі буду до самої темноти буду старатись нарубувати. Ні, що гарно весною. Ще кайф тут перебувати на природі. В принципі, я ту гіляку перерубав. Я думаю, вообще шикарно вийшло. Гілячки, ладно, всю справу, що я показую. Дивіться, які класні дрова виходить. Після таких гіляк, блін. Чим тобі не кайф? Вообще пушка. Ще тут таких прям ще супер, не дрова, конечно, вообще шикардос. Побільше нарубати, і буде вообще шикарно. На зиму буде довго в мене. Такі дрова я буду використовувати свою тачку, яку я брав на дрова, на баклажки і возив гіляки зимою. Отак нею. Отак от. Це для дров буду брати ще мішки, щоб було наверх грузити. Отак от. 12 мішків я вже дров продав, а це лишилося забрати і ще в лісополосі дуже-дуже багато подорубувати. Я забираю і їду обратно дорубувати. А це я як казав, буду на щепотку його обрубувати повністю, щоб і цих гіляк не було. А свої ці всі дрова, які були на купі. І отак <laughs> якось вийшло. Я теж трохи немного в шокі. Три мішка наверху, повний возик, це, звісно, вообще повний трешак. Як я його буду по цьому полі тягти возика, вообще не знаю. Ну якось побачу, якось буде. Ну вообще жорстко. Отак дрова возить, їх воно підперти. А я ще так їх і вожу. Конечно, вообще капець. Жесть повна.
Теж нарізаю. Бачите, люди теж нарізають такі дрова. А не ви думаєте, що я один дурачок таку мелочь нарубую. Вон люди ріжуть. Перерубують, красавчики, молодці. Не думайте, що я один тут дурачок нарубую отаку мелочь. Случилася аварія, я нечайно перекинувся. Я просто наткнувся колесом, і в мене просто перевернувся мій КамАЗ <laughs> з дровима. Я не знаю, як його далі перти. Звісно, ужас. Трындец. Песика я з собою такого хорошого взяв. І я це почав наново обрубувати для того, щоб вже починати ці починати. Це нова купа. А там везде ціла куча гіляк, я їх наново починаю обрубувати, щоб їх просто не було. І щоб була везде чистота. Ну так, в середньому я їх вже трохи пообрубував. Так от. Я не знаю, про що тут знімати, я буду по чуть знімати, скільки там происходит. Сорняків дуже багато. О, торічніх, позаторічніх, бачите, скільки тут лишилося. Ну, я зараз їх пообрубую і побачимо, скільки буде дров із цієї маленької купи гіллячок. Получилося ось стільки нарубати. Отак от. Ну, в принципі, куча непогана получилася з цих гіляк. Звісно, підбавилось, звісно, гілячок, яких мені прийдеться довго, довго, довго обрубувати. Це, звісно, вообще. Ну так то хоч трава почне рости, а то що за ерунда? Геть трава пожовтівша під цими гіляками, бо тому що вони рости не хочуть, отак от. А ці гіляки, які трохи тонші, я їх, в принципі, буду віддільно обрубувати і на менші сорти дров. А так спочатку покрупніше і чисто. А тепер буду обрубувати от ті гіляки. Там їх, звісно, ще тьма. Там ти гіляк. Ну ці я ще подорубую. Оту порубаю. Приступать до оцих гіляк. Отак, ті я вже всі поперерубував, а тепер я приступаю до цих. На що вони? Правильно, правильно. Хай будуть всіх дрова краще. А там везде більш-менш прибрав. Ну, побачимо, що з їх буде і скільки буде дров. Боюся отакі дрова рубати. Огромні. По той причині, що дивіться, яка їх глибина цих дров. Яка сокира, яка дровина.
Конечно, впечатляє. Навіть он, бачите? Оце я боюся саме більше рубати. А так мені всі гіляки вообще по барабану. Рубаю, тільки он дрова тільки вилетають. Гілячка, я понімаю. Що собі гіляка? Ого! Це яка гіляка. Яка рука, яка гілячка. Оце я понімаю гіляка. Це б такий гіляк побільше і були б хороші дрова ще. Дика дровина. О, ді. Прям супер. Хто спрашує, як ти рубаєш дрова маленькою сокиркою. Дивіться, я спочатку отак рубаю, дивіться, отак. Так махаю, отак різко махаю, і воно встромляється отак. Отак встромляється. Ти прикалуйся, телефон довбаний. Отак встромляється. А потім береш, повертаєш оцю гіляку. І так само. І виходить ось так. І оце так виходить. Один раз встромив, второй раз встромив, третій. Оце. Зараз покажу примір. Це виходить отак. Дивіться, раз встромив. Раз встромив і второй раз встромив. Отак виходить. І це таки виходить класні дрова. Отак, чим тобі попробуєш буквально срані гіляки, і тобі класні дрова получиться. Оце так треба рубати дрова, хто не вміє сокиркою. Один раз рубанув, другий і пішов. Ще тут покинув пару гілячок. Ну що, заберем? Хай будуть краще дрова, аніж лежать в лісополосі. Кстати, ті гілячки я позабирав. Лишилися тільки гілячки позбирати і подорубувати. Це я таку купу нарубав. Я ті гілячки, кстати, подорубував, які я останній раз показав. І в мене отака получилась купа обрізки, які треба буде той раз брати і обрубати. Отак от. Тими гілячками я зараз прикрию дрова, щоб не видно було, що лежить купа. Продав. І ми ще вийшло заробити. Ще мене додатково заробити за той возик дров 340 гривень. Отак от. Дякую всім за просмотр. Всім удачі, всіх хай благословляє. Всім пока. Всіх до нових встреч. Всім пока-пока.